Російські окупанти навмисно обстрілюють водогін Миколаїв – Дніпро та атакують комунальних працівників, які намагаються відновити централізоване водопостачання. Про це заявив голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім під час брифінгу для Українського медіацентру. Як тривають роботи, розкажемо далі.
Попри деокупацію населених пунктів Миколаївщини та Херсону, на півдні досі гаряче. Російські окупанти прицільно обстрілюють комунальників, які намагаються повернути двом областям комфорт.
Окупанти продовжують обстрілювати дві важливих ділянки, є певні руйнування. Також вони обстріляли наш енергетиків, які відновлювали лінію електропостачання на один із цих об'єктів. Ситуація важка, але ми працюємо і намагаємося відновитися.
Трохи покращилася ситуація з електропостачанням. Нині ліміти споживання для області дещо збільшуються, однак все залежатиме від загальної ситуації в країні. Об'єкти критичної інфраструктури на випадок тривалих блекаутів вже забезпечили дизель-генераторами. Наразі Миколаївщина запасається паливом та розгортає пункти незламності. Прокоментував очільник області і ситуацію на деокупованих територіях.
В Снігурівці відновлення, відновлення мобільна зв'яз-, мобільний зв'язок, частково відновлена електрика, частково відновлено водопостачання, частина, ну і збільшується до ста, хочемо відновити до ста відсотків, зараз частина працює на дизель-генератор. Повністю забезпечені лікарні, забезпечені, відкриваються центр надання адміністративних послуг, відновлені силові структури, відновлені органи управління по всім деокупованим громадам. Завезена необхідна допомога по гуманіта-, з гуманітарної частини, відновлюються дороги і на зараз два треті міст відновлюють, щоб відновити сполучення між населеними пунктами. Так, також були розчищені дороги, тривають масштабне розмінування.
Вже зараз готують і план відновлення області. Перш за все візьмуться за тринадцять тисяч будівель та споруд, які росіяни зруйнували вщент або ж суттєво пошкодили. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для єНовин.